Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні пограю в Fortnite та покажу вам нову карту в Блітц Рояль. І покажу, яку нову зброю додали разом з колаборацією з Блічом. Бліч — це таке аніме, і Fortnite сколаборувалися з цим аніме. І у нас в Блітц Рояль з'явились нові предмети. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. У нас додали нову карту на Блітц Рояль, це Starfall Island, тобто падаючі зірки острів, щось типу того перекладається це. Заходимо в Блітц Рояль, бачимо, що автобус у нас новорічний, а снігу немає. Це трохи здивувало мене, але окей. Карта доволі маленька, але в принципі для Блітц Рояль це спокійно підходить, бо Блітц Рояль має мало людей, та і це ж типу TikTok режим, тому треба всі вбивства, все, щоб було швидко. Знаходимо зброю, у мене чомусь весь інвентар був стільки з дробашів. Один дробаш, другий дробаш і третій дробаш. Найкращим з них був оцей подвійний дробаш, міфічний. Але я вирішив затестити оцей екзотичний дробаш. Як бачите, коли ти стріляєш і попадаєш в противника, то ти отримуєш ефект перчика, що є прикольно, але насправді міфічний дробовик, подвійний дробовик набагато краще, бо в нього більш урона, він більш швидкий, він більш прикольний. Бачу третього чувачка, вбиваю третього чувачка, в мене вже 3 кіла, залишається 10 людей, знаходжу міфічний автомат і забираю його. Тепер у мене один автомат і два дробаша. Один міфічний дробаш, а другий фіолетовий. І ці два дробаша, вони теж насправді дуже класні. Знаходжу просто якийсь, може, просто магазинчик з одягом і зліваю звідси. Ліваю я трошки подалі звідси, хожу собі, хожу, заходжу на якусь ферму, щось типу того, під себе кидаю ось такі сплеші, які дають мені безкінечний спринт на якийсь час. Прицілююсь до чувачка, щось пробую його якось знайти, я його взагалі не бачу. Біля мене бачу золоті портали, в принципі, золоті портали — це символ Блітц Рояля, бо золоті портали — це головне, що є в цій грі. Бачу міфічний мініган з OXR, націлююсь на чувачка і просто починаю в нього стріляти. Але насправді мініган він то прикольний, як по самій ідеї, але боже, я не розумію. Один найкращий мініган — це просто мініган. Всі інші мінігани, які зараз додали, і оцей OXR мініган, і оцей другий мініган, який зараз у нас в нашому сезоні, оцей електронний мініган, то вони всі фігові насправді, вони якісь дуже погані. В першого OXR мінігана дуже якась така, не знаю, типу в нього якийсь такий розклад, що він стріляє то вгору, то вниз, то вверх, коротше, не зрозуміло, куди він стріляє. А другий мініган наносить дуже маленький урон. Коротше, всі мінігани погані, крім основного, який є першим мініганом, в принципі. Коротше, тут, бачите, вбив пару людей, знаходжу золотий аеродроп, відкриваю його, мені випадає лут. До речі, тут є до сих пір паличка відьми, її ось цей, ну, її коса, на якій вона літає, і це прикольно. Але, чесно, дивно, що типу зараз зима, а тут до сих пір є Ну, відьмина паличка. Знаходжу скриньку Зевса і знаходжу першу маску. Це перший предмет з двох, їх всього два предмета, які додали нас в колаборацію з Блічом. І це перша, і це маска. Маска когось, чи то демона, чи ще когось. Знаходжу міфічний автомат, забираю. Зараз вам покажу, що робить маска. Коротше, дивіться, зараз я, бачите, стріляю по чувачку, наношу йому великий урон доволі цим автоматом, бо всього автомата гігантська обойма. І потім цією обоймою дострілюю його і вбиваю повністю, бо в нього, напевно, ще self-revive було, або, ну, ми просто вдвох граємо, тому ось так. Просто я не бачу чомусь свого тімейта. Ось так виглядає маска, коли ти береш її в руки, то у вас з'являється вона на обличчі, і ти стаєш типу демоном. Ну, або щось типу того. Я знаходжу портал, просто лишив в цьому порталі кудись, бачу золотий аірдроп, бачу якогось чувачка, він прилетів до мене, беру свою маску, що вона робить? Ти так починаєш готуватися, і потім стріляєш противника таким червоним лучом, який наносить 100 або урон, ну, типу 100 урона наносить. Тобто може добити противника, якщо в нього 100 хп. Це доволі прикольно, але насправді урон трохи маленький. Хоча для маски прикольний. Тут ще є меч, міфічний предмет, другий міфічний предмет, який є. Насправді мені маска випадала частіше, ніж цей меч. Меч, мені здається, він справді набагато цінніший. Ну, так мені склалось. Знаходжу ще одну скриню Зевса, тут знаходжу ще одну маску, яку я забираю. Ну, як бачите, реально масок дофіга, а ось мечів реально мало. Хоча і масок теж мало доволі. А ось такий опис цієї маски, і ось такий опис цього меча. Цей меч називається Дуель Сангетсу, або якось так. Коротше, бачите, маска наносить 100 урона, тобто ти просто прицілюєшся і робиш такий сильний удар. Це прикольно. Ще, як бачите, коли ти береш меч, ти можеш робити ним двійні стрибки, ти стаєш швидше, можеш робити ось таку атаку на ліву кнопку миші, тобто заряджену атаку, яка наносить 100 урона теж, а можеш робити ще ось такі удари, в принципі, як і кожним клинком. В принципі, предмет реально, реально прикольний, жаль, що їх не додали в королівську битву. Жаль, що вони є тільки в Бліц Роялі, але це теж добренько. Бачу чувачка, даю йому маску 100 урона, добиваю його цим самим. Тут по мені стріляє хтось, я відворачуюсь, нападаю на них мечем, його вже добив мій тімейт, і коротше я його добиваю на easy. Як бачите, мечем його відштовхую, забираю у нього OXR пушку, в нього теж була маска, яку він не використав. Бачу цей бусик відродження, який на кольосиках закритих, я не можу в нього сісти. Бачу чувачка, нападаю на нього, наношу йому урон, 100 урона, як бачите, цим мечем, все-таки мене вбили. Ну а мій тімейт залишається, я помер. Мій тімейт йде, пробує виграти, в нього теж вже є меч, в нього є мініган, в нього є OXR автомат міфічний. Коротше, йому, в принципі, більше нічого не треба. Бігає, коротше, залишається тільки він і ще два чувачка. Я не знаю, як він їх виграв, але, як бачите, один із них помер, залишається один, і, коротше, він виграє його тому, що він буквально був в зоні, а той чувак вмер через бурю. Прям під ним вмер цей чувак, не знаю, як це сталося, але окей. І тепер третя і остання битва. Ми отримуємо ось такий дробовик, він насправді зелений дробовик, чесно, фігня.
Лечу я на головну локацію, прямо біля цієї ферми. Тут у нас такі басейни є. Бачу, чую чувачка, вбиваю його, нокую одного, бачу другого, нокую другого. Мій тімейт добиває першого, якого я нокнув. Тут, як бачите, не можу його вбити, у мене мало хп, коротше, у мене дуже мало хп, мій тімейт допомагає його вбити, за що йому реально дякую. Бо, як бачите, тімейт не такий вже й тупий. Бачу ще одного чувачка Карасіка, добиваю його з міфічного автомата Sky, тобто оцей Scar Sky з 12 сезону, це реально прикольний автоматик. Знаходжу портал, просто лечу собі, але бачу, що йому тімейти нокають, і я розумію, що треба йому допомогти. Ну, бо, типу, він мені допоміг тоді, ну я йому маю теж допомогти. Бачу, хто його вбив, присідаю на цю гору, стріляю по цьому чувачку, наношу йому трошки урона, зовсім трошки урона. Він розуміє, що тут я, його тімейт втікає, коротше, я програю, бо він сильніший від мене. На цьому все, всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей в нових прикольних відео.